Кажемо слава нашому Господу, що Він серед нас, обітниці Його працюють, і ми насолоджуємося Його присутністю, Словом Його. І хочеться мені в добавку того, що ми вже чули сьогодні, прочитати Слово, яке є живе, істинне, і ми чуть-чуть пороздумуємо і будемо молитися. Час пробігає. Господь багато сьогодні говорив через Слово Своє, за допомогою Духа Святого. Я читаю шістнадцятий розділ, брат також з нього деякі місця нагадував. Я прочитаю шістнадцятий розділ Івана і з п'ятого вірша. Чуть-чуть я так розмишляв над цим віршиком, і зараз ми разом пороздумуємо. Євангелія від Івана записано шістнадцятий розділ, і з п'ятого вірша читаю. Ісус Христос говорив колись до учнів, сьогодні Він до нас говорить. Тепер же до того я йду, хто послав мене, і ніхто з вас мене не питає, куди йдеш? Та від того, що я сказав вам, серце ваше наповнилось смутком. І далі сьомий віршик говорить, сильне слово. Та я правду кажу вам, що краще для вас, щоб пішов я, бо коли я не піду, утішитель не прийде до вас. А коли я піду, то пошлю вам його. Слава нашому Богу. І все, що Господь говорив, Він говорив правду, але тут Він спеціально говорить, такий наголос ставить, да, це Він розмовляв в присутності учнів своїх, і учні, е, насправді, я думаю, так як Він сказав, що ніхто з вас мене не спитає, куди йдеш, і серце вам тривожиться. Та я краще, та я кажу вам, що краще для вас, коли я піду. Бо коли я піду, ублагаю Отця і Утішителя іншого дасть вам. І насправді для нас це дуже краще, бо серед нас в тілі присутнього Ісуса нема. Колись Він ходив з учнями, і вони бачили, як Він чудеса творив, і вони бачили багато інших речей, про що я не буду сьогодні говорити, але ми, як віруючі люди, знаємо. Но настав момент, і навіть коли Христос сказав про свої страждання учням, що мені треба йти в Єрусалим, то зразу Петро: Господі, не, не йди, нехай тобі так не станеться. І тут Христос говорить, що я піду, Але каже, для вас краще, що я піду. Я так теж думав, Господі, ну, так мало, так мало Ісус Христос на землі був у своїй присутності, ходив, навчав. Але Він сказав в одному місці, де і сьогодні було підмічено, що я маю ще вам багато сказати, але ви зараз цього не можете вмістити, не можете зрозуміти. Но коли прийде Дух правди, Дух істини, Він візьме з мого і Він вас навчить, Він допровадить до вас до цілої істини. І от Ісус Христос, чому Він такий короткий час, я отримав таке врозумлення, чому Він такий короткий час був на цій землі? А тому, що Він прийшов виконати волю, пославши його, і Він її виконав. І Він виконав те, що було призначено, він призначений був ще перед закладенням світу, і Він виконав волю. А далі Він доручив із Отцем Духу Святому. Це є, знаєте, третя лічність Божества, но про неї сам Ісус Христос сказав, що з неї треба дуже бути обережними, дуже його цінити. Чому? Бо Він сказав, коли хто скаже хулу на людського сина, проститься, але хто скаже хулу на Духа Святого, не проститься йому ні в цьому віці, ні в наступному. Ось яку дорогоцінність нам дав Бог Отець по просьбі Сина Свого, бо Ісус Христос сказав, я вблагаю Отця, і утішителя іншого дасть вам. І ми з вами є дуже щасливі люди, що нам даний цей утішитель. І Слово Господнє нам говорить, знаєте, яким способом, да, Христос багато мав сказати, хоча євангелист Іван описує і каже, щоб коли описати про те все, що Ісус Христос зробив в присутності учнів своїх, тодішній світ не вмістив би книг. Але Христос сказав, я ще маю багато вам сказати, но зараз все, ви не можете більше вміщати, і я йду до Отця, а коли прийде Дух істини, Дух Утішитель, Він буде продовжувати це робити. Бо Христос сказав, Він візьме з мого і вам звістить, Він допровадить вас до цілої істини. Ось чому на сьогоднішній день нам потрібно держати зв'язок з Духом Святим. Бо Він є Дух істини, і Він провадить дорогою істини. І ще яка цінність є в Дусі Святому, що Він Майбутнє звістить. І от, е, коли Боже Слово говорить про деякі обітниці, то все Писання Богом натхнене, і коли оці всі послання писалися, написано все Слово Боже, його е, писали мужі, двіжими Духом Святим. Чуєте? І ось ці всі послання і апостолів, і дії святих апостолів, вони всі були написані двіжими Духом Святим. А із цих послань ми вже довідуємося і знаємо, що всі, хто воджені Духом Божим, вони сини Божі і дочки теж. І тому для того <clears throat> ми живемо в різні часи, і ще не знаю, якщо ще будемо трошки жити, в які ми часи будемо жити. Но коли на нас буде Дух Божий, і ми будемо воджені Духом Святим, ми будемо знати, як нам поступати, що нам робити, куди нам йти, куди нам їхати, а що нам можна, а що нам не можна. Все тут написано. І Ісус Христос для того сказав для своїх учнів: якщо ви мене любите, мої заповіді виконуйте. І вблагаю Отця Утішителя іншого дасть вам, і я не оставлю вас сиротами. Знаєте, це був насправді добрий пастир. Бо він не тільки піклувався за учнів, які в той час його окружали, але він попіклувався про кожного учня, який буде навчатися у них, його вчитися. І він сказав: я не оставлю вас, хоча я йду до Отця, але я вас не залишу. І не залишив. Довго учні не чекали, просто вони послухалися, де їм Христос сказав: позостаньтеся в місті, поки не зодягнетесь силою з висоти. І вони послухалися, і вони залишилися, і обітниця була ними одержана, вони отримали. І на сьогоднішній день ми живемо в цій обітниці, слава нашому Господу. І є різниця між служіннями, є різниця між дарами Духа, Господь той самий. І тому на сьогоднішній день ми з вами разом тішимося, ми з вами разом славимо нашого Господа за те, що Дух Святий, Він, він всюди, по цілій планеті Земля, Він присутній. І колись Він ширяв над водами, ми знаємо, Дух Господній ширяв над безоднею. І в даний час Дух Святий, Він так само. І ця третя лічність Божества, навіть коли Ісус Христос давав останню науку своїм учням, то Він дав повеління, щоб вони йшли І зробили всі народи за учнів, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Це сказав Син Божий Ісус Христос. Якщо на сьогоднішній день люди по-різному можуть щось видумувати, пригадувати, ми маємо вірніше пророче слово. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Брат сьогодні говорив, що Бог є один, але Він є в трьох лічностях. І ось в Божому плані ми нічого не можемо спорити сьогодні з Богом. В давнину Господь говорив до отців через пророків. Бог говорив. Потім через Сина свого говорив, який був на планеті Земля. Його місія була небагато. Кажуть, три з половиною роки небагато. І він не встиг все виконати. Но по сьогоднішній день, відтоді, як вознісся Ісус Христос, робота Духа Святого, і вже багато років вона звершається. І тому, якщо ми читаємо дії святих апостолів, то там багато написано, як Дух Святий робив. І люди слухалися голосу Духа Святого. Візьмімо навіть оцього Филипа, євангелиста, де е, Дух Святий промовив йому, і він послухався, прийшов, пуста дорога, але він послушний, він прийшов. А вже після того, як звершив роботу, яку Дух Святий йому, я думаю, Дух Святий йому диктував, як говорити, про що говорити, нема написано, про що вони говорили, скільки вони говорили. Но вони їхали, розмовляли і почали, як, як ягня, як вівцю на заріз його ведено. Да, цей чоловік, він теж був побожний, як ці люди, які в день П'ятидесятниці були, були зібрані люди побожні. І він їздив на поклоніння до Єрусалиму, але він не розумів Писання. На сьогоднішній день щасливі ми з вами, що нам Господь відкрив розум до розуміння Писання, і ми розуміємо Писання, Дух Святий нам допомагає розуміти, і Він глибини нам відкриває, таємниці Царства Небесного. І тому ми повинні сьогодні прославляти Господа цю обітницю, ми повинні дякувати за Духа Святого, бо бачимо, як Бог спланірував, що сам Бог в лічності Духа Святого поселився в людське серце. І Він живе в серці моєму, в серці твоєму. І Він хоче, щоб ми прославляли і знали, що наше тіло, наша плоть являється храмом Духа Святого, який живе, якого від Бога ви маєте. Слава нашому Господу! І тому це є дуже дорогоцінні. Бог Поселився в серці моєму, в серці твоєму. Цінно чи ні? Цінно. Слава нашому Господу. І тому ми повинні, знаєте, е, <clears throat> всякого часу радіти, е, прославляти, тішитись і бути послушному голосу Духа Святого, щоб ми не противились, бо в Слові Божому написано багато, що різні люди, які себе вважали, знаєте, навіть членами Синедріону, вони в духовенстві рахувалися високими, але вони противилися Духу Святому. І тому так сьогодні потрібно, коли навіть в церкві якісь речі відбуваються, як потрібно, знаєте, щоб люди, як перші як перші християни, вони зібралися, апостоли, мали також собор, і вони, у них проблема виникла, як поступати з людьми необрізаними, які навертаються, каються, бо ж було з юдейського спасіння від юдеїв. Але вони молилися, і там написана відповідь: зволилось Духу Святому і нам. Бачимо, перше Дух Святий, а потім люди. І все було добре, все було правильно. Як би на сьогоднішній день так робилося, як би було прославлене ім'я Господа, і благодать Божа би діяла в більшій мірі, но чомусь, но чомусь не так. Господі, помилуй народ свій, і Господь хоче помилувати, але людям треба зупинитися, людям треба своє я в сторону, людям потрібно дивитися на Слово Боже і чути голос Духа Святого. І тому, знаєте, хочеться, <clears throat> щоб ми з вами, маючи цей час сьогодні, Господь нам дарував, де ми можемо черговий раз пробувати в цьому святкуванні. Це я собі уявляю, наскільки можу, той момент, коли е, був іменно той день, коли Дух Святий зійшов. Ми можемо пригадати той момент, і коли в домі Корнилія Дух Святий зійшов на всіх тих, хто був зібраний в домі Корнилія, як вони раділи, коли вони отримали Духа Святого, і було засвідчення, бо всі вони почали говорити іншими мовами, так само, як в день П'ятдесятниці, так в домі Корнилія. І сьогодні ми також будемо мати зараз ще молитву, і хочеться також, щоб ми війшли в цю Божу присутність і наповнялися Духом Святим, і щоб прославляли ім'я Господнє, тому що Він прийде і прославить мене. І коли Дух Святий приходить, коли Він прийшов, коли Він наповняє нас, і ми молимося навіть іншими мовами, то Він прославляє ім'я Господнє, а ми будуємо себе найсвятішою нашою вірою. Бо є написано: улюблені, Моліться Духом Святим, будуючи себе найсвятішою вашою вірою. А вона так потрібна, ця найсвятіша віра, віра, тому без якої ніхто не побачить Господа, віра, якою тільки вірою в Ісуса Христа можна догодити Богові, бо без віри не можна догодити Богові. І ті, хто вірить, приходить до Бога, а ті, хто шукає Його, Він дає нагороду. Ось це все нам говорить Слово Господнє. І тому ми будемо зараз мати молитву. Давайте ми зараз приклонимося перед лицем нашого Господа і будемо прославляти, будемо тішитись, що в Божому плані було ось так, щоб послати обітницю Отця на цю землю, <clears throat> на учнів Господніх, і в числі яких і ми з вами. Тому давайте преклонимо зараз наші коліна і будемо славити ім'я нашого Господа. Амінь.